І загребли нахуй. На двох машинах от вчора приїхали ці, блядь. Тернці понесли.
До тебе що? І що кажуть?
Все, пізда. Комісію пройшов, тільки що мене сопровождення, поняв, щоб я не с'їбався. І, сука, написали, що придатний. Підари, блядь. Кажу, у мене п'ять черепно-мозгових, нахуй, куди мені воювати? Бо я еле йду, блядь. Підарас, сука. Так, прикинь, у мене калітка була закрита на болт. Открутили той болт, блядь, залізли і вибили мені двері нахуй в хату.
І тебе витягли що?
Витягли нахуй, да. Я під дверима сидів, блядь, я при... бо там хуйово закривається, блядь.
Каже, спасибо, що ще не отпиздили.
Два часа, суки, прикинь, поки друга машина не приїхала, хтось ще приїхав, якийсь йобнутий, блядь. Вибив мені нахуй двері зі мною вместе, блядь. Оце тако з воєнкомата. Каже, все, в понеділок, каже, блядь, приїдемо, заберемо.
Ну ти придатний?
Придатний написали. Кажу, п'ять черепно-мозгових, я врачу покажу. Кажу, бля, я хожу отак, куди мені, блядь? Каже, окопа будеш копати. Це пиздец. Сука. Так з дому забирати, прикидаєш, ну, це вже, це вже пиздец. Це кожного можу так забрати.
Конечно.
Йобнуться, блядь. Фух, Сір, дай пляшку, я, блядь, як виживу, отдам. Хоть нервы успокою. Не надо мне ту десятку, чи сколько там, пятнадцать, сколько там мамка не забила.